Всім привіт! Вітаю на SlavCO Show! Знову за вами скучив, знову радий вас бачити. Ринок нас вкотре дивує. То росте, то падає, в основному падає останнім часом. Я думаю, що якщо ви торгуєте, чи якщо ви інвестуєте, ви зараз не надто задоволені. Правда? Настрій такий собі, трошки паскудний. Приблизно як і у мене. І це ще я торгую біткоїном в основному. Ну і ви, якщо дивитеся SlavCO Show і слухаєтесь. А що ж відбувається в людей, які торгують щиткоїнами? Там взагалі повний капець. Там все падає, все валиться, депозити зменшуються, причому досить стрімко. І сидіти в мінус п'ятдесят відсотків депозиту – це ще досить непогано. А хто торгує мемкоїнами, хто вклався в них, то я взагалі мовчу. Це таке ліричний відступ. Переходимо до результатів тижня. На диво, тиждень нам вдалося закрити в плюс у плюс тисячу сімсот два долара. Але тиждень закривали ми у п'ятницю о десять нуль нуль на експірації, коли курс біткоїна був вісімдесят п'ять сто сімдесят сім, а не вісімдесят дві шістсот, як зараз. Звичайно, станом на зараз у нас, е, мінус по поточному тижню, ну, але даний тиждень закриється в п'ятницю, того тільки в п'ятницю ми будемо розуміти свій результат. Е, позиції по опціонах ми всі відкрили, все вже напродавали. Звичайно, зараз ціна впала, хочеться зараз відкрити нові позиції, але ми це не можемо робити, бо ми вже відкрили максимальну кількість позицій. І взагалі, якщо ви трейдите, дуже важливо дотримуватися ризик менеджменту. От не очікували ми, що піде вниз, очікували ми, що піде вверх, а воно пішло вниз. І здається, треба зараз ще відкрити позиції, щоб ще більше заробити. Але насправді так робити не можна. Бо, ну, конкретно я очікую, що зараз ринок буде йти вгору. Зараз поясню чому. Але це не означає, що він мусить піти вгору. Він може сходити ще вниз, потім вгору. А може ще сильно вниз піти і тільки потім вгору. Тому ризик менеджмент дуже важливо. І в трейдингу не треба перевищувати свої позиції. От, якщо ви інвестор і виділили якусь суму для інвестування, тримайте ту суму і працюйте в її межах. Якщо у вас закінчились кошти, ну, наприклад, ви купували біткоін, там, нехай не дуже вдало, так? Нехай ви почали від курсу сто десять купувати. Купили по сто десять, потім по сто, по дев'яносто, по вісімдесят п'ять, так, і зараз хочеться ще купити. Якщо у вас є кошти вільні на це, то, в принципі, ідея нормальна зараз купувати, бо, ну, він падає, на падінні реально варто купляти, щоб заробляти, а на рості треба продавати. Але якщо ви вже вклали кошти більше, ніж ви можете собі дозволити, то купувати не можна категорично. Треба просто чекати.
Ви трошки застряли англійською stuck. Таке буває. <laughs> В моїй історії бувало, що я застрявав на два роки. Таке бувало. Але при тому не продавав мінус і розумів, що конкретно я знаходжуся в хорошому активі, в біткоїні, а не в якимось там щиткоїнах. І я не боявся, знав, що біткоін відросте. Да, проходив час, прийшлось чекати, але він відростав, і позиції закривалися в плюс, і все було добре. Так. Чому я не думаю, що біткоін буде зараз сильно падати? Я це вже говорив. Для мене найважливіші два індикатори. Перший – це індекс страху та жадібності. Він уже дуже довго в зоні то страху, то екстремального страху. Станом зараз він знову в зоні страху, але я підозрюю, що якщо біткоін ще трошки впаде, то понеділок-вівторок він може знову спуститися в зону екстремального страху. При таких значеннях цього індикатора дуже рідко ринок сильно падає. І для мене другий індикатор – це відсотки на дальні ф'ючерси на е, найбільших біржах деривативів, таких як deribit, BitMEX, Binance. І ці відсотки зараз дуже низькі. От реально найнижчі за всю історію, що я бачив. От я не вірю, що в такій ситуації ринок може сильно впасти. Це не означає, що я гарантовано буду правий. Я можу помилятися, як будь-яка людина. Але особисто я зараз ставлю на ріст. Продовжую ставити. Подивимося, як цей тиждень закриється. Очікую деякого росту. В принципі, по суботі, неділі особливо судити не можна по курсу, бо великі гравці, інституціонали в цей час не працюють. Крупні біржі не працюють. Того, який буде курс, ми зрозуміємо в понеділок. Тепер давайте трошки вам ще раз порад. Якщо ви купили біткоін дорого, наприклад, по сто, що робити? Просто чекати. Якщо можете дозволити собі добрати, в принципі, непоганий час інвестувати. Можна докупити. Якщо не можете, то просто чекати, нікуди не рипатись, не продавати в мінуси, нічого собі не видумувати. Зовсім інша ситуація, якщо ви сидите в альткоїнах. Тут дуже важко щось порадити. Альткоїни просіли набагато більше, ніж біткоін, і там мінуси у вас досить суттєві. Що тут робити, не знаю. Ну, що я можу порадити? Моя порада може бути наступна. Половину всіх ваших альткоїнів переведіть у біткоін і просто тримайте. Рано чи пізно цей біткоін виросте і він вам відіб'є всі ваші збитки.
Дуже важливо тільки нічого з тим біткоїном не зробити, а його втримати, не загубити. Найкраще взагалі вивести його на холодний гаманець і просто тримати. Тримати до того часу, поки біткоін там не буде сто п'ятдесят чи більше. Я впевнений, що ми такого дочекаємось. А з рештою альткоїнів робіть, що хочете. Ну, не знаю, що робити. Чекати альтсезону, може він буде, може не буде. Поки що виглядає, що не буде. Можете продати, можете продати зараз з розрахунку, коли впаде ще більше, відкупитися. Таке. От що точно не треба робити, так це я би вам не радив усереднюватися. Тобто я би не радив вам далі докупати незрозумілі альткоїни. Треба розуміти, що практично всі альткоїни рано чи пізно прийдуть до нуля. І ви будете виглядати дуже по-ідіотськи, як ви будете постійно усереднюватись. Воно буде падати до нуля. Впало на двадцять відсотків, ви докупили. Ще впало на двадцять відсотків, ви ще докупили. Воно впало на п'ятдесят відсотків, ви ще докупили. Далі воно прийшло до нуля і вам не дуже комфортно. Тому усереднюватися тут не потрібно. З біткоїном усереднюватися можна. Це моя порада. Ще раз на кінець прогноз. Особисто я очікую певного зросту. Я не вірю, що вже почався ведмежий ринок. Люблю вас, па-па, цьом, до нових зустрічей, see you!